Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні буде вечір коротеньких відео. От, і, і розпочну я сьогоднішній, сьогоднішню трансляцію з такої гідравліки маленької. Дивіться, розмір сорок два, без е, оцього кріплення. Куди ти тікаєш? Він е, двохштоков, двосторонній. На два штока це поперевертав, щоб сніг не падав туди. Е, вихід штоку, можливо, для якоїсь вашої саморобки. Вихід штоку зараз скажу. Е, сім сантиметрів, сім з половиною сантиметрів. Коштує один триста гривень. Їх тут три. Так, потім отака петля. Петля не розбита зовсім. Розмір тридцять один. Коштує шістсот гривень. Потім отакий м'ячикотримач, чи я не знаю, що це за інструмент такий. Загальна довжина в нього сімдесят. Все крутиться. Ну, двісті гривень дасте. Потім отакі величезні циркулярні пилки. На наружний зовнішній діаметр сорок чотири всієї, а в цій сорок шість. Внутрішній діаметр на п'ятдесят і ця також на п'ятдесят. Коштують по двісті п'ятдесят гривень. На цьому буду завершувати, але скажу одне, що в неділю вийде, так би мовити, моє повнометражне відео. Всім дякую за увагу, до побачення, до зустрічі в неділю. І також сьогодні ще буде зустріч. До побачення.